Хлопчики та дівчатка, я вас вітаю, здоров'я всім бажаю. Зранку пішла я у садок, чую дивний голосок, півник пісеньку співає, доброго ранку людям бажає. Я у півника спитала, як прожити нам немало, як здоровим нам бути, про здоров'я не забути. А півник відповів: я допоможу та секрети розкажу. До чарівного лісу ви вирушайте та за тваринками спостерігайте. Вони готові вам допомогти, фізичні вправи показати. Тож у рядочок всі вставайте та на зарядку вирушайте. Як? А ось так. Починаємо з ходьби. Крокуємо, не забуваємо про рухи руками. А ось і великі ноги йдуть по дорозі. Всі сміливі малюки марширують залюбки. Ходьба, високо піднімаючи коліна, руки на поясі. Ходьба навшпиньки. А як ніжки втомились, то долоньки підключились. Далі лісом поспішаємо, ведмедика зустрічаємо. Клишоногою ходьбою за дитячою юрбою неквапливо йде вперед і шукає, де тут мед. Дика качка нам назустріч йде. Качка шию витягає, крила руки за спину ховає і при цьому промовляє: 1, 2, 3, ти за мною повтори. Далі ми підемо, до галявини дійдемо. Красень лось тут гуляє. Він по галявині швидко мчить і цій вправі нас навчить. Як? А ось так.
Бджілка до нас прилетіла і сказала: жу-жу-жу, як бути здоровим, я вам покажу. Крильця розпрями і за мною полети. Ой, малята, дивина! Живий клубок покотився у лісок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок. Він хоче з малятами пограти та часточку здоров'я додати. Руки в сторони ти розкривай та їжачка з руки в руку передавай. Ось так. Та знову і знову робити встигай. Раптом почув вовка їжак. Як заховати нам його? Як? Їжак під місточок швиденько стрибнув, де він причаївся та від вовка схоронився. Мандрує їжачок по прямій доріжці, до нірки дібрався і там заховався. Так гарно з їжачком нам грати, але хочеться ще й пострибати. Раз на лівій, раз на правій. З їжачком колючим ми гарно веселились. Стрибаємо на двох ніжках. А ось і зайчика зустріли. Він знає, як масаж зробити, щоб ніколи не хворіти. Котиться, котиться наш їжачок. В нього багато малих голочок. Стрибає на ручки мені і біжить. Вгору побіг і донизу спішить. Стрибає на ручки мені і біжить. Вгору побіг і донизу спішить. Котиться, котиться наш їжачок. В нього багато малих голочок.
Він на животик котився мені, трошки лоскоче груди мої. Він на животик скотився мені, трішки лоскоче груди мої. Котиться, котиться наш їжачок, в нього багато малих голочок. Він же на ніжки мої побіг, щоб поколоти голочками їх. Котиться, котиться наш їжачок, в нього багато малих голочок. Спинку лоскоче внизу і вгорі, шийку поколе усю він мені. А зараз прийшов час з пальчиками пограти, щоб здоров'я їм додати.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Молодці малята! До побачення! До нових зустрічей!